Знаєш, як дізнатися, що ліжко популярне стало в магазині?
Як?
Ми його замовляємо на склад собі наперед. От модельку Лідер ми завжди беремо десять штучок на склад, вони партійно приїжджають і до наступної партії розпродаються. Тобто у виробника складської програми немає, але ми під себе її беремо, тому що дуже популярна модель, всього шістнадцять п'ятсот коштує базово, і в залежності від тканини, навіть не від форми узголів'я, а від самої тканини може бути дорожче. Насправді більше десяти варіантів дизайнів є на сайті, там є і квадратики, і горизонтальні смужки, коротше, багато реально є. Чому воно таке популярне? Тому що в шістнадцять п'ятсот тут дуже гарна комплектація, прям топова. Іде повністю дерев'яний короб, іде зйомний чехольчик на коробі і е, висока ніжка під робот-пилосос. І це все в шістнадцять п'ятсот можна взяти. Ну, звичайно, що металева рамка, причому тут гарно поміняли вже на товстий метал, е, металева рамка з буковими ламельками. Якщо потрібно, укомплектуємо матрасом, десь від двадцяти п'яти тисяч вийде комплект, е, і є оплата частинами на п'ять платежів. Приват, Моно, Абанк та ПУМБ. Сайт Soloha точка ua, там ціни на всі розміри, тому що під замовлення вони можуть бути різні. І в шапці профілю телефон для зв'язку.